Урок проповідь на неділю 26 травня 2024 року. Тема «Душа не в тілі». Золотий текст до римлян. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, віддавати ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Відповідне читання від Матвія. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвященників і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його Петро, став йому докоряти й казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людині взамін за душу свою?» Урок проповідь з Біблії. Псалми. Господь то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Буття. І послав Яків послів перед собою до Ісава, брата свого, до землі Сеїр, до краю Едомського. І вернулися посли до Якова та й сказали: «Ми прийшли були до брата твого, до Ісава, а він також іде назустріч тобі, і 400 людей з ним». І Яків сильно злякався і був затурбований, і він поділив народ, що був з ним, і дрібну та велику худобу, і верблюди на два табори. І сказав: «Коли прийде Ісав до табору одного і розіб'є його, то вціліє позаосталий табір».
І Яків промовив: Боже батька мого Авраама і Боже батька мого Ісака, Господи, що сказав ти мені, вернися до краю свого і до місця свого народження, і я зроблю тобі добре. Я не вартий усіх отих милостей і всієї вірності, яку ти чинив, був своєму рабові, бо самою своєю палицею перейшов я був цей Йордан, а тепер я стався на два табори. Збережи ж мене від руки мого брата, від руки Ісава, бо боюся його, щоб він не прийшов та не побив мене і матері з дітьми. І він переночував там тієї ночі і взяв із того, що під руку прийшло, дар для Ісава, брата свого. І зостався Яків сам. І боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря. І він побачив, що не подужає його, і доторкнувся до суглобу стегна його. І звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним. І промовив: «Пусти мене, бо зійшла досвітня зоря». А той відказав: «Не пущу тебе, коли не поблагословиш мене». І промовив до нього: «Як твоє імення?» Той відказав: «Яків». І сказав: «Не Яків буде називатися вже імення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав». І запитав Яків і сказав: «Скажи ж ім'я своє». А той відказав: «Пощо питаєш про імення моє?» І він поблагословив його там. І назвав Яків ім'я того місця Пенуїл, бо бачив був Бога лицем у лице, та збереглася душа моя. І звів Яків очі свої та й побачив, аж ось іде Ісав, а з ним 400 людей. І сам пішов перед ними, вклонився до землі 7 раз, аж поки підійшов до брата свого. І побіг Ісав назустріч йому, і обняв його, і впав на шию йому, і поцілував його. І вони заплакали. Плач Єремії. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя, нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Господь це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Ісая. О, всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібла, йдіть, купіть живності і їжте. Йдіть без срібла, купіть живності, без платні, вина й молока. На що будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Нахиліть своє вухо й до мене прийдіть, послухайте, і житиме ваша душа. І я з вами складу заповіта навіки, на незміння Давідові милості.
Чи ж ось це не той піст, що я вибрав його, розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати і пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати? Чи ж не це, що вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити? Що як побачиш нагого, щоб вкрити його і не сховатися від свого рідного? Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. І будеш давати голодному хліб свій, і знедолену душу наситиш, тоді то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане. І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш, немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не всихають. Перше до Солунян. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш, і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я» написано цілительницею та пророчицею Мері Бейкер Еді. Душа й дух – одне ціле. Тому що душа й дух одне ціле, то Бог і душа теж одне ціле, і це єдине ніколи не може міститися в кінцевому розумі або кінцевому тілі. Святий Дух вічний. Ніщо, крім духа душі, не може розвити життя, тому що дух більше всього іншому. Божий розум – це душа людини, він дає людині панування над усім. Людина не була створена на матеріальній основі. Їй не було запропоновано коритися матеріальним законам, яких дух ніколи не створював. Її світ у духовних законах, у вищому законі розуму. Що таке душа? Людське мислення спотворило значення слова «душа» гіпотезою про душу, що є одночасно і злим, і добрим глуздом, що живе в матерії. Правильне значення слова «душа» завжди можна усвідомити собі, замінюючи його словом «Бог» у тих випадках, коли мається на увазі божественний зміст цього слова. В інших випадках уживайте слово «почуття» і ви одержите його наукове значення. Строго говорячи, душа в християнській науці синонім слова «дух» або «Бог», але поза наукою душа тотожна почуттям, матеріальним відчуттям.
Тіло, що не має відчуттів. Якщо правильно зрозуміти людину, то виявиться, що замість матеріального тіла, що почуває, вона має тіло, у якому нема відчуттів, і Бог, душа людини і усього існуючого, будучи вічним у своїй власній індивідуальності, гармонії і своєму безсмерті, надає людині і увічнює в ній ці якості через розум, а не через матерію. Єдиним виправданням того, що ми дотримуємося людських думок і відкидаємо науку буття, є наше смертне незнання духа, незнання, що поступається тільки розумінню божественної науки, розумінню, завдяки якому ми входимо в царство істини на землі і довідуємося, що дух безмежний і найвищий за все. Дух і матерія змішуються не більш, ніж світло й темрява. Натхненні душею патріархи чули голос істини і розмовляли з Богом так само свідомо, як людина розмовляє з людиною. Боротьба Якова. Яків був один і боровся з оманою, зі смертним уявленням, що життя, субстанція і розум перебувають у матерії з порочними насолодами і стражданнями, і тоді ангел, посланник істини і любові, з'явився йому і уразив м'яз стегна, або силу його омани, поки він не побачив нереальності омани. Зрозуміла таким шляхом істина дала йому духовну силу в цьому Пенуелі божественної науки, тобто місці зустрічі наодинці з Богом. Тоді духовний посланець сказав: «Відпусти мене, тому що зійшла зоря», інакше кажучи, зоря істини любові сходить над тобою. Але, бачачи свою оману і свою потребу в допомозі, патріарх не відпустив це чудесне світло, поки його єство не було перетворене. На запитання, як ім'я твоє, Яків негайно ж відповів. І тоді його ім'я було змінено, і він був названий Ізраїль, тому що як князь він здобув перемогу і знайшов владу з Богом і з людьми. Тоді Яків запитав свого визволителя: «Скажи ім'я твоє», але на це не надійшло відповіді, тому що вісник не був тілесною істотою, але безіменним, безтілесним повідомленням божественної любові людині, яке, говорячи словами псаломщика, відновило його душу, дало йому духовне розуміння буття і засудило його матеріальне розуміння. Ізраїль – нове ім'я. Так результат боротьби Якова став явним. Він переміг матеріальну оману розумінням духу і духовної сили. Це змінило його, і його вже більше не називали Яковом, а називали Ізраїлем, князем Божим або воїном Божим, який боротьбою доброю боровся.
Йому було призначено стати батьком усіх тих, хто через щире прагнення, серйозну боротьбу, піде за його демонстрацією влади духу над матеріальними почуттями, і діти землі, які слідують його прикладу, будуть називатися дітьми Ізраїлевими, поки Месія не дасть їм нового імені. Слуги й добродії. Розуміння, що я є, є розум і що існує тільки один розум або мудрість, негайно починає руйнувати помилки смертного почуття і заміщати істинне почуття безсмертного. Це розуміння робить тіло гармонічним, завдяки ньому нерви, кості, мозок і так далі стають слугами, а не панами. Коли людина керована законом божественного розуму, її тіло підкоряється вічному життю істини любові. Головна помилка смертних полягає в припущенні, що людина, образ і подоба Бога, є одночасно і матерією, і духом, що вона одночасно й добра, і зла. Свята душа – нескінченне джерело благословень для людства, і щастя досягалось б легше і було б надійнішим, якби його шукали в душі. Тільки піднесені радощі можуть задовольнити прагнення душі безсмертної людини. Ми не можемо обмежити щастя межами особистого почуття. Почуття не передають дійсності радості. Перевага добра. Гарне в людських почуттях повинно переважати над поганим і духовне над тілесним. Без цього ніколи не знайти щастя. Вищий закон душі. Вище єство людини не керується нижчим, а якби це було так, то організованість мудрості стала б супротивною. Наші неправильні погляди на життя приховують вічну гармонію і породжують нещастя, на яке ми ремствуємо. Від того, що смертні вірять у матеріальні закони і відкидають науку розуму, матеріальність не стає на перше місце, а вищий закон душі на останнє. Сонце та душа. Спостерігаючи схід сонця, ми бачимо, що якщо вірити, що земля обертається у той час, як сонце нерухливе, то це буде суперечити свідченню почуттів. Так само, як астрономія спростовує людське сприйняття руху в сонячній системі, так і християнська наука спростовує назване взаємовідношення душі й тіла і підкоряє тіло розуму. Це так само відноситься до людини, смиренного служителя, заспокійливого розуму, хоча обмеженим почуттям і вважається навпаки. Але ми цього не зрозуміємо, поки будемо допускати, що душа перебуває в тілі або розум у матерії, що людина поміщена в те, що не має тями. Душа, дух є Бог, незмінний і вічний. Людина співіснує з душею Богом і відображує душу Бога, тому що людина є образ Божий.
Оскільки людська думка буде переходити від однієї стадії відчуття болю або його відсутності, суму або радості до іншої, від страху до надії, від віри до розуміння, зрештою видимим проявом цього стане людина, керована душею, а не матеріальними почуттями. Відображуючи Боже керування, людина сама керує собою. Підлегла Святому Духу, людина не може перебувати під владою гріха і смерті, а це доводить марність наших матеріалістичних теорій про закони здоров'я, які нічого не варті. Амінь, амінь та амінь.